Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогоднішнє наше відео буде присвячено такій чудовій багаторічній рослині, як рудбекія. А саме ми з вами поговоримо про ось цей чудовий сорт Big Cheerleader. Тож давайте почнемо з мінусів цієї рудбекії. І першим мінусом є те, що ця рослина не витримує великих морозів, а саме цей сорт. Зона морозостійкості зазначена сьома, тобто в Україні вона може зимувати тільки в Одесі, в Криму, можливо, там Миколаївська область, але вся інша частина України їй не підходить. А приємна інформація в цьому всьому те, що ніхто не перевіряв, чи вона зимує при великих морозах, чи не зимує. Тобто ви можете перевірити, але я вам цього не рекомендую. Ось погляньте, як виглядить рослина, яка була посаджена в цьому році з маленького саджанця. Ось вже такий великий кущ і дуже багато квітоносів. Так що зовсім скоро вона буде вся жовта від цих чудових квітів. Тож поїхали далі. Висота куща зазвичай 60-80 см, але в деяких випадках може бути 90. Як бачите, окрім такої краси, вона ще й компактна, тож її можна вирощувати як патіо рослину в різних горщиках, на терасі, на балконах, і вона буде вам чудово квітувати дуже довгий час. Ширина куща цього сорту 30-45 см. Тож, як я вже й сказав, її можна вирощувати в горщиках, а також садити у відкритий ґрунт з різними іншими рослинами. Цвітіння у цього сорту зазвичай липень-жовтень, в залежності від регіону та від догляду. Квіти великі діаметром 10-12 см, яскраво жовтого кольору з чорною або ж коричневою серединкою. Листя зелене, ланцетоподібне, злегка шорстке, розташовано почергово. Найкраще почувається на сонячному місці. Денна норма сонячного світла не менше 6 годин. Також може рости в півтіні, але тоді буде менше квітування. Ґрунт для цієї рослини найкраще підійде родючий, добре дренований, з нейтральною або слабокислою реакцією pH від 6 до 7.
Полив помірний, так як ця рослина може витримати якийсь час без поливу, і також вона не любить замокання та застою води, тому що тоді може гнити коріння. Тож поливати потрібно по мірі необхідності. Підживлення потрібно обов'язково, щоб квітів було багато і вони були гарними та повними. Тому що рослині потрібно дуже багато поживних речовин, щоб витримати таку кількість квітів, яку вона може дати. Також потрібно пам'ятати, якщо ви не збираєте насіння, то краще після того, як рудбекія відквітне, потрібно позривати всі квітоноси, які повідквітали, щоб вони не тягли на себе всі сили на формування насіння. Також завдяки цій процедурі рослина швидше буде закладати нові квітоноси. Рудбекія – це одна з тих рослин, яка майже не вражається шкідниками, але інколи на неї можуть нападати тля та павутинний кліщ. Хвороби, які зустрічаються на рудбекії, це борошниста роса від великої вологості та перепаду температур. Розмножити рудбекію можна насінням та вегетативно, наприклад, діленням куща або живцюванням. Пам'ятайте, що розмноження насінням не завжди дає гарні результати, тому що рослина з насіння не повторює батьківських ознак. Також цей сорт дуже гарно підходить для зрізки, тому що квіти дуже гарні, декоративні, великі і напівмахрові. А також ще хочу додати, що квіти дуже довго стоять в зрізці і взагалі одна квітка може квітувати більше місяця. Рослина рудбекія походить з Північної Америки, де її називають чорноока Сюзанна, і все це через те, що вона має таку гарну чорну серединку. На батьківщині ця рослина вважається лікарською, тому що її використовували для загоювання ран і зміцнення імунітету. Ось такі ці нові сорти рудбекії. А в нас ще є інший сорт, про який ми вам розповімо зовсім скоро.